Ніч в зоні проведення антитерористичної операції знову минула неспокійно. З майже півсотні ворожих обстрілів, які були зафіксовані штабом АТО минулої доби, чверть з важкого артилерійського озброєння, використання якого обмежене пунктами Мінських угод. Внаслідок обстрілів двоє наших мужніх українських воїнів зазнали поранень різного ступеня важкості. Однак їхнім життям зараз нічого не загрожує, вони перебувають під пильним наглядом лікарів в медичних установах. Зважаючи на кількість та інтенсивність ворожих обстрілів, найскладнішою ситуація є на Луганському напрямку. Особливо в районі Бахмутської траси, де незаконні збройні формування неодноразово накривали щільним вогнем з мінометів калібру сто двадцять і вісімдесят два міліметри, ста двадцятидвохміліметрової артилерії позиції українських воїнів поблизу Кримського. Окрім того, вже ввечері бойовики відкривали вогонь із мінометів по наших опорних пунктах неподалік Новотошківського, Новоолександрівки, Новозванівки, Щастя та Попасної. Також впродовж дня з піхотного озброєння бандити били в районі ще низки прифронтових населених пунктів Луганщини. Важке артилерійське озброєння кремлівські найманці використовували вчора також на Приазов'ї. Обстрілявши ще зранку опорні пункти сил АТО в районі Широкіного та Водяного зі ста двадцятидвохміліметрових артилерійських систем, загарбники майже не застосовували зброї вчора впродовж дня. Втім, із настанням сутінок противник знову активізувався. Зокрема, зі ста двадцятиміліметрових мінометів бандити знову здійснили обстріл наших укріплень неподалік Лебединського, а з мінометів калібру вісімдесят два міліметри в районі Талаківки. Також з піхотного озброєння бандити відкривали вогонь по українських воїнах, котрі тримають оборону поблизу Гнутового, Павлополя, Богданівки та Новотроїцького. На Донецькому напрямку вдень було тихо, однак вже ввечері бойовики позначили свою присутність в районі Зайцевого обстрілом одного з опорних пунктів сил АТО з мінометів калібру вісімдесят два міліметри. Дещо згодом бандформування тричі відкривали вогонь з гранатометів та стрілецької зброї різних калібрів по наших оборонних позиціях у південному передмісті Авдіївки. З такого ж озброєння загарбники обстріляли українських воїнів, котрі тримають оборону поблизу селища Піски. Сьогодні ворожі обстріли не припинились. Вже двічі бойовики порушували режим тиші на Луганщині. Зокрема, в районі Катеринівки окупанти гатили з мінометів калібру сто двадцять міліметрів, а поблизу Кримського били в бік наших позицій з автоматичних станкових гранатометів. Окрім того, вже зафіксований один обстріл на підступах до Авдіївки, де бойовики застосували великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Втрат серед українських захисників внаслідок цих ворожих збройних провокацій сьогодні не було.